Питання про підвищення тарифу на проїзд у міському транспорті у Чернівцях обговорюють вже півроку. Перевізники вимагають, аби плата зросла на п'ятдесят копійок і складала три гривні. Всі свої вимоги вони економічно обґрунтували і подали на розгляд виконкому, адже запевняють, працювати за старими тарифами вже не можуть.
Всі працюють в борг. Якщо вчасно не поміняти резину, рульову тягу або її невчасно перевірити, випустити на лінію, це є жертви. Должні зрозуміти ті люди, неучі, які аматори в перевезеннях, і вискакують по телебаченню, розказуючи, які вони хороші, що вони чують, що можна їхати і за, за меншу ціну.
Геть не згідні з вимогами перевізників пенсіонери. Вони також прийшли до міської ради, аби вимагати від влади ні в якому разі не підвищувати тарифів.
Це перевізники, які хочуть з пенсіонерів все забрати, що є останнє. От. А в нас на тисячу гривнів ми можемо прожити і ще платити по два, по два п'ятдесят чи по три. А?
А поки під стінами міської ради точилися дискусії, скільки має коштувати проїзд і треба чи не треба його підвищувати,
Все дорожає, розумієте? Солярка дорожає, а проїзд лишається той же самий.
члени виконкому спокійно взялися до обговорення цього питання. Проїзд у маршрутках має коштувати на п'ятдесят копійок більше, а в тролейбусі – на двадцять п'ять.
Тариф автотранспортом на міських маршрутах у розмірі три гривні за одну поїздку. Ці тарифи погоджені фінансовим управлінням міської ради та економічно обґрунтовані департаментом економіки міської ради і міським електричним транспортом у розмірі гривня п'ятдесят за одну поїздку та сімдесят п'ять копійок за, за одну поїздку для студентів, учнів професіонально-технічних закладів та учнів шкіл.
З таким рішенням департаменту не погоджуються деякі депутати.
Немає доцільності підвищення тарифів. Тарифи не обґрунтовані. Підвищення тарифів не обґрунтоване.
Після короткого обговорення члени виконкому вирішили, що це питання треба перенести, бо, кажуть, вимоги перевізників та їхні витрати зрозумілі, а от скільки пасажирів вони перевозять, невідомо. І поки не буде точних даних з обсягу пасажиропотоку, тарифи не підніматимуть. Таке рішення, звісно ж, не сподобалося перевізникам.
Еще в начале апреля были поданы перевозчиками.
Вони кажуть, що терпіти більше не сила і чекати ще два місяці на результати досліджень вони не можуть.
Пять месяцев э, перевозчики работают э, в сложном режиме при других ценах на топливо, на запчасти, на все остальное. То есть работают в убыток.
Незадоволений перенесенням цього питання керівник тролейбусного управління.
Яке рішення будуть приймати далі?
Каже, що прожити ці два місяці старими тарифами їм буде дуже важко.
Три роки тариф не піднімався. За три роки все подорожало більше як на двадцять відсотків. Тут навіть і розрахунки можна не давати, тут все видно. Я скажу так, що практично вже немає на чому економити. У міському бюджеті коштів теж немає, щоб перекрити питання. Яке рішення будуть приймати далі? Це політика, це не робота, це чисто політика.
В цей час до приміщення міської ради намагалися вірватися пенсіонери, які не вірили, що тарифи не підвищують. Перевізники їх стримували на вході до ратуші. Після взаємних звинувачень та тиску натовпу двері зламалися.
Членам виконкому тепер доводилося пояснювати людям, що вони перенесли це питання на довивчення, а перевізники, зрозумівши, що їхні вимоги таки не виконують нині, пішли з міської ради, попередивши, що їхнє терпіння на межі. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.